Сьогодні в'яжемо ось такі квіточки. Вони відрізняються величиною пелюсток. Кількість пелюсточок у мене 7, але ви можете обрати таку кількість, яка вам зручна. Серединки в обох квіточках однакові. Ось є рядочок таких тичинок, є ряд пелюсточок, які заходять одна за одну. І останній ряд – це пелюсточки з рельєфним краєм і з подвійним піко. Ці квіточки мають різні розміри 9,5 см і 12 см. Для ірландського мережива це прекрасний мотив, який можна виконати в різних розмірах. Працюємо з пряжею Бабіло 20, колір бланк – це ніжно-молочний відтінок, і гачок 0,90 кловер. Виконуємо першу петлю і пров'язуємо 6 петель повітряних, які я захоплюю і робочу, і неробочу ниточку, для того, щоб вона стала товстіша. І водночас ми її ховаємо. 6 петель закриваємо у кільце. Це колечко обв'язуємо стовпчиками без накиду. Я роблю 15 стовпчиків. Кінець ряду. В першу петельку вводимо гачок і закриваємо рядок. Далі я роблю одну повітряну петлю і захоплюю стовпчики ззаду. За основу вивожу петлю і пров'язую. І зверху залишається косичка. В кожен стовпчик попереднього ряду я виконую новий стовпчик. Таке рельєфне в'язання допомагає нав'язувати, особливо всередині квіточки, гарну серединку. І так пров'язую до кінця ряду. Захопила останній стовпчик і, захоплюючи першу петлю, я закриваю ряд. Ось у мене вийшла така серединка.
яку необхідно збільшити іще на один ряд. Я додаю ще одну петельку, і у цьому випадку я в кожну четверту петлю виконую додатковий стовпчик. Так само захоплюю за основу стовпчика ззаду, вивожу і пров'язую третю, в четвертий стовпчик я так само пров'язую петлю і ще раз за цю ж основу стовпчика захоплюю і роблю іще один стовпчик без накида. Тобто в мене тут їх два. І таким чином у зовнішньому ряду у вас вийде 20-21 стовпчик без накиду. Я закінчила ряд, і в мене вийшло 20 стовпчиків без накиду. Утворився ніби квадратик, але коли ми будемо нав'язувати пелюсточки, то цього квадрата видно не буде. Знову вив'язую петлю для підйому і за задню напівпетлю захоплюю. Не додаємо стовпчиків у цьому ряду. І ще один ряд, знову 20 стовпчиків без накиду, і це є основа нашої квіточки. Як ми працюємо далі? До останнього ряду ми будемо дов'язувати пелюсточки великі, до попереднього ряду ми будемо дов'язувати напівкільця, і до другого ряду ми будемо дов'язувати серединку тичинки із ланцюжків з повітряних петель. Для того, щоб було зручніше працювати потім і пелюстки нам не заважали, ми спочатку зробимо серединку. Знову роблю повітряну петлю і переходжу у попередній ряд. Захоплюю петлю, яка найближче знаходиться, ось вона, і виконую виведення нашої повітряної петлі. Ось. Роблю 6 повітряних петель. Повертаюсь назад, у третю петлю ввожу гачок.
Вивожу повітряну петлю і ось цю арочку обв'язую 10 стовпчиками. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В наступну петлю я ввожу гачок, цю петлю вивожу і прикріплюю нашу невеличку пелюсточку. Потрібно просунутись на дві петлі вперед. Тому по цьому ж ряду я провожу гачечком вперед і з'єднувальна петля перша, і далі в наступну петлю друга з'єднувальна петля. 6 повітряних петель і 10 стовпчиків. Ось 6 петель. Ми їх прикріплюємо по тому ж ряду під попередньою пелюсточкою, захоплюючи дві ниточки, ось вони, дві ниточки попередньої петлі. Виводимо, обв'язуємо цю арочку 10 стовпчиками. Ще одна пелюсточка. В наступну петлю виводимо і закріплюємо цю петелечку, і на дві петлі просуваємось вперед. І знову виконуємо пелюсточки. Коли ми виконали 6 петельок, ви бачите ось цю петлю, яка хоче приєднати наступну пелюсточку. Виводимо і знову обв'язуємо 10 стовпчиками. Виконуємо одну петлю підйому і далі обв'язуємо стовпчиками без накиду. Нам залишається одна пелюсточка. Ми прикріплюємо з'єднувальною петлею попередню пелюсточку, а далі нам необхідно закріпитись з задньої сторони за попередню пелюсточку. Пров'язуємо дві повітряні петлі і за попередній ряд Відігнемо, знайдемо місце для прикріплення. Не потрібно захоплювати наступний ряд, а намагатись знайти місце для прикріплення саме у попередньому ряду. Ось воно, з'єднувальною петлею фіксуєте і 6 повітряних петель, і також закріплюєтесь так, як і в попередніх варіантах, під попередню петлю. Останню пелюсточку так само закріплюєте за попередні петлі, залишаючи наступний ряд для пелюсток. Кожен з вас знайде місце для прикріплення, тому що різна пряжа, різна товщина гачка дає різні версії. Ось так у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пелюсточок. Кількість пелюсток залежить від товщини пряжі, від гачка і від того, яку кількість ви наберете всередині. В'яжемо пелюсточку. Захоплюємо останній ряд, який в нас залишається ось цією косичкою і видніється. Саме до неї ми будемо прикріплювати пелюсточки. Тому найближчу петлю захоплюємо, переходимо на цей ряд і виконуємо вив'язування цієї пелюсточки. Я виконую 15 повітряних петель. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Я повертаюсь в другу петлю, вивожу петлю і виконую стовпчик без накиду. До основи ланцюжка я виконую стовпчики без накиду у кожну петлю. Пров'язали до основи. В ту ж петельку, до якої ми прикріпили початок пелюсточки, фіксуємо і переходимо на іншу сторону цієї ж пелюсточки. Ще раз пров'язуємо, виконую стовпчик без накиду, Ще один стовпчик без накиду, а далі висоту стовпчика збільшуємо. Виконую 2 напівстовпчики. Далі виконую 2 стовпчики з одним накидом. Далі в'яжемо 5 стовпчиків з двома накидами. Виконую 2 накиди і виконую стовпчик. Саме це найбільш розширене місце пелюстки. П'ятий стовпчик виконали і зменшуємо висоту стовпчика. Виконуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Далі 2 напівстовпчики. І це вже буде основа. Ось вона, напівстовпчики. І ще один напівстовпчик у вершині. Далі 3 повітряні петлі. І у вершину виконуємо ще один напівстовпчик. Далі ми зеркально повторюємо другу частинку. Переходимо напівстовпчиками на праву сторону і так само збільшуємо та зменшуємо висоту стовпчиків. У нас вийшла ось така пелюсточка. І сама пелюсточка – це та, яку ми з вами зв'язали, і ще одна трішки більша. І пропоную великі стовпчики висотою у стовпчик з двома накидами підняти трішки вище, не посередині пелюстки, а вище. Так вона буде досить гарно дивитись. Можна серед цієї кількості стовпчиків виконати ще кілька з трьома накидами. Але це вже ваша особиста фантазія і те, що ви хочете отримати у результаті.
Наступну пелюсточку я виконую через 3 петлі. Тобто виконую з'єднувальні петлі в кожну петлю попереднього ряду. І повторюю цю ж пелюсточку іще раз. 7 пелюсточок уже зв'язаних. У нашій квіточці виходять ось такі пелюсточки із подвійними піко. Отже, я показую, як виконати обв'язку пелюсточки. Кожен зі стовпчиків захоплюємо ззаду і обв'язуємо стовпчиками без накиду. Так, просуваємося до верху пелюсточки. У верхній частині ми захоплюємо останній стовпчик ззаду і посередині піко знаходимо дві ниточки для того, щоб захопитись іще раз. Це нам дає просування до вершинки і піко виконуємо на 5 повітряних петель. Раз, два, 3, 4, 5. Знову захоплюємо посередині між попереднім піко. І далі захоплюємо кожен стовпчик і виконуємо обв'язку стовпчиками без накиду донизу. Всі пелюсточки вже виконані. Я відрізаю ниточку, залишаю біля метра довжиною, ввожу гачок в другий ряд нашого колечка, виводжу, захоплюю цю петлю, яка в нас залишилась, і вивожу її на лицевий бік. І не тільки петлю, а усю ниточку витягую. Ось вона в мене зверху. Я хочу виконати обв'язку другого нашого ряду. Ось вона друга косичка, за неї будемо захоплювати для обв'язочки. Для цього я перегинаю нашу квіточку так, щоб косичка була на перегини, і починаю роботу.
Вивожу петлю і виконую 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. В наступну петлю ввожу гачок, з'єднувальною петлею прикріплюю і знову 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. В наступну петлю з'єднувальною петлею прикріплюю і знову 5, 2, 3, 4, 5. Перекріплюємо останній ланцюжок в петлю, де у нас починалась робота. Виводимо ниточку, відрізаємо і ховаємо її між нитками. Ось так виглядає непрасована квіточка і зі зворотнього боку. А так виглядає квіточка після вологотеплової обробки. Рельєфність залишається, але пелюсточки вже мають стабільну форму. Посередині у нас є одна косичка, до другої косички нав'язані ланцюжки, до третьої косички у нас нав'язані пелюсточки, які заходять одна за одну, і далі до четвертої косички у нас прив'язані пелюсточки. Якщо ви зробите більшу кількість пелюсточок, наприклад, відстань між пелюстками не 3 петлі, а 2, то у вас буде находити одна пелюсточка на іншу. В цьому є теж зміст, залежить від того, що ви виконуєте. А так виглядає квіточка з більшими пелюстками. Отже, менші пелюсточки ми виконуємо на 15 повітряних петель, а більші пелюсточки виконуємо на 20 повітряних петель. Ось такий у нас результат сьогоднішньої роботи. Бажаю вам творчості! Слідкуйте за моїм каналом. Дякую за увагу!